Доброго священного дня вам, шановні наші гості! З давніх давен повелася така традиція. У день святий Різдва Христового прославляти Його і дарувати людям добро колядками. Тож не сумуйте, колядуйте, про Сина Божого всім розповідайте. А ось і до нас, бачиш, пане господарю, прийшли маленькі дітки. Мабуть, гарно хочуть нам заколядувати. Заходьте, дітки, не соромтеся.
Новина, Діва Марія сина зродила, в ясла положила сіно, притрусила Господнього сина.
Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина. Для нас цей день народжений Христос. Він народився в нецарських палатах, в хліві, у яслах, вівці там були, щоби до нього не лише багаті, але і бідні прийти змогли. І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба. В Ісусі ж ми спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина. Для нас в цей день народжений Христос.
На синім небі зіронька стала, по всій країні звістку подала, що в Віфлеємі в стайні низенькій дитя родилось, Ісус маленький, Ісус родився, ручки складає, всіх засмучених радо вітає. Тож перестаньте вже сумувати, українські хлопці, гожі дівчата.
Коляду для вас співаю, дай вам, Боже, урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір, для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, весь світ з Різдвом вітає. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Коляд, коляд, коляда, хай входить вас біда, і не на ваш поріг, прийде радість новий рік, щоб добробуті ціли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був краще за старий. Друзі, зичимо багато, щоб у будні та на свято вас зігнулися столи. Здорові всі були!
Дякуємо, діти.
А за своє чудове віршування отримуйте від нас солодкі подарунки.
Йдемте, йдемте, діточки.
За вікном засипає, ніби світ замирає. Гарна прийшла новина, діва родила сина. Вийдемо всі зі мною, з гарною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Хуртовина замолила, кожну замила хатину, місяць освіти дорогу до кожного порогу. Вийдемо всі зі мною з гарною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Коляда моя, моя, коляда моя, моя, коляда моя, моя, коляда моя, коляда, коляда моя, моя, коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя. Коляда моя, моя, коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
А ось, пані господарко, до нас ще колядники прийшли. Заходьте, дітки, будь ласка.
Заходьте, діти, колядуйте, заходьте.
Мир українській світлій хаті, просим вас до нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога. Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бедлина.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели ставали в лаву та співали Богу славу, славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Ой, яке ясне панство, які благородні панове! Я щиро радий вас вітати. Я вам прислужитись готовий. Можу щось у дорогу продати.
Далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, пиво, ананас. Бог мене сюди послав, щоб вас я охороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто пиво не буде пити, бари обминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде, шануватимуть люди.
Чуєш, що воно сказало? Щоб українці пити перестали. Ой-ой-ой, як українці пити не будуть, то з чого ж бідний єврей жити буде?
Забирайтеся геть з хати, торгу не буде. Нині хочуть святкувати всі чесні люди.
Що, євреїв з хати випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт в пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Я ж пожвавий і готовий, тільки що я трохи чорний. Зате ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Добрий вечір, пане. Слава Богу, що покликали. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я й є циган, щедрий, добрий, вмію робити, кую, дую та й краду. Вмію ворожити, можу мотику скувати. Дайте сала, і я вам заграю.
Боже, поможи, позбутися цієї сатани. Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нікого не злякають, тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, то там місця чорт не має.
Ходімте, ходімте зі мною, я вас у смолі покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Красота.
Марія Борисівна, трошки їх тут
Два рядочки давай.
Ще, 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 трошки подвиньтеся. Подвиньтеся. Тепер голосно розповідайте.
З Новим роком йдемо до хати, щоб вам щастя побажати. Від Миколи до Миколи, щоб не кашляли, кашляли ніколи. А от бабіні ми бажаємо доброї долі, нехай має стільки грошей, як трави у полі. А всі разом ми бажаємо довгий вік, а для себе медовик.
Нехай вже в вашій хаті всі будуть завжди Богу раді, і хай вам дасться і додасться, і хай весь час панує щастя. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді, любові, свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте, і щоб ніхто із вас не здився.
Бо всю ніч Христос народився!
Нині радість нам усім, хвалу Богу принесім. Господь Бог великий родив чоловіком з Діви Марії. Ангел мовив пастирям, що Христос родився нам, йдіть його вітати, Бога величати народженого. Ми на нього чекали, з тугою виглядали, і він народився в яслах, положився у Вифлеємі. Зіронька присвічує, до Христа шлях вказує, царі дари дали в ясла, привітали Ісуса дитя. Сьогодні веселімся, Христові поклонімся, просим, щоб у славі ми з ним побували в небі й на землі. Нині радість нам усім, хвалу Богу принесім, Господь Бог великий родив чоловіком з Діви Марії.
Дякуємо, діточки, дайте Боже вже ж вас нагородити. Роздавай, пане господар. Дякуємо за колядки гарні. Ой, такий гарний день, що от колядників у нас і хата не закривається, і двері не зачиняються. Не встигли одні вийти, вже інші заходять. Ось дивися, пане, які до нас малятка завітали. Заходьте, будь ласка, дітки, поколядуйте.
І святим Різдвом вітаєм, всім здоров'я побажаєм. Господарю на воли, господині на квочки, дівчатам і хлопцям на гулянки, малим дітям на забав'яння.
Небо ясні зірки вкрили, нашу землю освітили, снігом білим спорошило, нам дорогу помостило. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари, наші пісні гарні дари, рожденному для похвали. Боже благий, Боже щирий, пошли же нам рік щасливий. Коля, коля, коляниця, хай вам родиться пшениця, і горох та сочевиця, кукуруза і овес, що красиво світ увесь. Коляда, коляда, нашу хату загляда, коляда, коляда, всіх людей добрі веселя, коляда, коляда, нашу землю зігріва. Дзень, дзень, сьогодні свято, заливаються дзвінки, на подвір'я в кожну хату вже йдуть колядники. Починають віншувати і так складно до ладу. Не скупись господар хати, подавай на коляду.
Дякуємо вам за гарні колядки.
Спасибо.
Приходьте наступного року. Будь ласка.
Это уж правильно, да?
Он ще колядники на порозі. Заходьте, заходьте.
Заходьте, заходьте.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Слава Богу, добрі люди, нехай радість з вами буде. Добрі маємо новини для старого і дитини. Світ наш нині звеселився, син Господній народився. Українців їх державу на весь світ Господь прославить. Скажіть, хто чого бажає, хай Христосик про те знає. Найпрекраснішому роду, українському народу, рідному своєму краю, миру злагоди бажаю.
Дякуємо. Ой, дивися, господарю, які ж колядники зайшли. Заходьте, діти, заходьте, колядуйте та Сина Божого вшануйте.
Віншую вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди. Дай вам, Хресте Боже, ключі небесні, щастя, здоров'я, прибутку чесні, у полі, на броді і на перевозі. Хай Бог вам поможе удома й в дорозі.
Відкривайте двері ясенові, вже Різдво ступає на поріг. Знак добра й Господньої любові в світлі Віфлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих, многих літ.
Ступає січень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг, з Різдвом Христовим, з Новим роком, вітає радо вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні темною ніччю на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивись на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує. Зичу господарям щастя і врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю.
Зичу вам, пане господарю, щастя, здоров'я цими святами. Дай Боже придобре вам святкувати, а на той рік ще кращих свят чекати. З великим вам святом, Рождеством Христовим, щастя, здоров'я на многі літа.
Христове весь світ празнує, Господа в тілі, і ми святкуєм. Тож радімо і співаймо, рожденого вихваляймо у Вифлеємі юдейськім. Тож радімо і співаймо, рожденого вихваляймо у Вифлеємі юдейськім. Діво шопи, там немовлятко, Діви Марії, святе дитятко, коло ясел святий Йосип кругом ходить, сіно носить у Вифлеємі юдейськім. Коло ясел святий Йосип кругом ходить, сіно носить у Вифлеємі юдейськім. Велика радість, яка не була, як заспівали, стайня загула. Там ангели з пастирями рожденого вихваляли у Вифлеємі юдейськім. Там ангели з пастирями рожденого вихваляли у Вифлеємі юдейськім. Щедрі владики скромно приходять, Бога у тілі в шопі знаходять, Великому поклякали, рожденого вихваляли у Вифлеємі юдейськім. Дай слави поклякали, рожденого вихваляли у Вифлеємі юдейськім. Різдво Христове весь світ празнує, Господа в тілі, і ми святкуєм. Тож радімо і співаймо, рожденого вихваляймо у Вифлеємі юдейськім. Тож радімо і співаймо, рожденого вихваляймо у Вифлеємі юдейськім.